Це буде не пафосне відео про «подумайте про майбутнє». Це буде відверта розмова, місцями гостро, але по-доброму. Як я поборола страх, що в мене може бути рак. Так, я говорю про це відкрито, бо цей страх був у мене роками, і я знаю, що він є в багатьох, просто мало хто говорить про це вголос. Все почалося ще в університетські часи. У нас була викладачка, ми її дуже сильно любили, класна людина, життєрадісна, і в один день ми дізнаємося, що у неї рак. Вона не пила, не курила, знаєте, от з тих таких гарних, добрих дівчаток вона була. Їй було десь близько 30 років, і місто у нас невелике, екологія не така, як у нас зараз, тому що це було десь 15 років назад. 10, 15. В 2012, 11, десь там. І от тоді я вперше відчула цей справжній страх, а що, якщо і зі мною таке може статися? І в голові почалося: лікування дороге, а що, якщо раптом, де брати гроші? А якщо шукати гроші, то хвороба не чекатиме, вона буде прогресувати. І я почала навіть уникати думки про діагностику, бо страшно. І страшно не тільки через те, що може бути такий діагноз, хоча я ж говорю, до цього у мене цього страху не було, а страшно було також від того, що я залишуся з цим сама і без грошей. І цей страх був зі мною протягом 10 років. І от, прокручуючи думки назад, я розумію, що у мене страх зник, коли я в 22-му переїхала до Німеччини, бо у мене було розуміння того, що в мене там є страхування, яке покриває лікування онкології, ну і я просто перестала боятися, бо у мене було розуміння, якщо щось, то це питання не грошей, а питання дії. І у вересні 24-го я повернулася в Україну, і, блін, зі мною повернувся цей страх. У мене в голові почалися знову ці грьобані думки. Так, у мене була фінансова подушка, але фінансова подушка була у мене для життя. І тут у мене додався ще додатковий страх. Ага, якщо щось, то мені доведеться витратити ці кошти, які у мене збережені на життя. А що далі? І оце знову в голові: а що якщо, а що якщо? Саме в той період я вперше потрапила на конференцію ТАС, я тоді ще з ними не співпрацювала. Я просто слухала, і там розповідали про страховий продукт ТАС Лікар Онко і показували кейси клієнтів. І в той момент в мені щось змінилося.